Олександр Мілостной до останнього боровся за життя. Тяжке поранення захисник отримав у грудні 2024 року. На жаль, попри зусилля медиків, врятувати Олександра не вдалося. 14 липня, перебуваючи на лікуванні в одній з лікарень Дніпра, старший солдат Мілостной Олександр Олександрович помер. Друг згадує Олександра як людину, яка завжди була надійною та ніколи не сумувала.
Ми дуже довго дружили. Це дуже світла людина, завжди з чудовим почуттям гумору, сильний, рішучий, сміливий. Таким він був як у цивільному житті, так і у військовому. Немає жодної людини, якої би він відмовив у допомозі. Він знайде, привезе, допоможе, завжди в жодному разі нікому не відмовив. І тому з такою людиною, з таким другом, близьким, дуже-дуже важко прощатися, хоча він і довго боровся за своє життя, але все ж таки той факт, вже коли Сашка не стало, дуже було важко сприйняти. Тому зараз наше, як друзів, завдання всю підтримку надати близьким, мамі. В нього залишилась маленька дочка Мілана, тому впевнений, що всі, хто тут, спрямують свою любов і підтримку саме його близьким, пам'ять о другу.
Ну, я з Сашою з самого початку, скажімо, його служби і своєї служби. От. Що сказати, такого побратима, коротше, всім таких. Ми за його ще помстимося, скажу так.
Олександр народився 1 листопада 1994 року, тоді ще у Дніпродзержинську. У 2017 році закінчив Український державний хіміко-технологічний університет у Дніпрі. З травня 2024 року вступив до лав Збройних сил України і мужньо боровся з ворогом. У нього залишилася донька та мати.
Але сьогодні кожен із вас додому піде таким, що кожен удар вже і нашого з вами серця буде присвячений пам'яті тому, хто нас захищав, і тому, хто нас захистив. Пам'яті тому, з чиїм хоча б тілом ми попрощались, але душа і любов залишаться навіки в наших серцях. Слово «любимо», воно про вічність. І нехай з кожним стукітом вашого серця ви пам'ятатимете нашого захисника, нашого великого героя, котрий стояв до останнього, і чий останній подих був присвячений кожному з нас. Герої не вмирають. Слава Україні!
Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою!